Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля.
Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна.
Кожен із Небесної Сотні, як ми з вами, мали свою сім'ю. Говоримо ми і розуміємо, який глибокий зміст вкладено в ці непрості слова. Героями не народжуються. Ними стають так, як ними стали сини.
Слава Україні! Це такий трагічний момент, і не варто казати зайвих слів, варто лише сказати те, що це пам'ятник кращим із кращих, це пам'ятник кращим синам України. Вони боролись за наше з вами благополуччя, за наше з вами щастя. От. І просто хотілося б, аби їх подвиг пам'ятали, їх щирий, безкорисний подвиг, їх душа покликала на Майдан, вони пішли. От. І героям загиблим славна тризна. От. А героям живим ще багато роботи. І я вас прошу, прошу, благаю їх підтримати усілякими можливими способами. І яка б влада не була, нехай вона пам'ятає за тих загиблих героїв. І хай знає нас. Яка б влада не прийшла, владою тільки буде народ. І цей монумент, і Герої Небесної Сотні цьому підтвердження. Слава Небесній Сотні тричі!
Слава Україні!
Ми зібралися для того, щоб пом'янути і вшанувати Небесну Сотню, тих мужніх, незламних українців та їхніх побратимів інших національностей, чиї душі вже перебувають у засвітах. За тими, хто загинув в лихий час. Ми просимо священнослужителів освяти... освятити сквер пам'яті Небесній Сотні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Душа від всякого духовного союзу розрішена у дворах небесних, зі святими Твоїми вічності, радості, щоб сподобалася, бо Ти є цар миру і спас душ наших, і ми Тобі славу віддаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Благословляється Господи, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина.
Рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок, це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє.
Людей.
Які довели, що ми є нація і що такі справжні чоловіки, вони у нас дійсно існують. Саме ця сотня, не дивлячись на те, що це сто чоловік, вона надихнула нас, вона надихнула всі оці сорок шість мільйонів, вона надихнула вставати до боротьби. Так, вставав, кожна людина вставала по-різному. Хтось, може, дійсно і не вставав, хтось, може, просто сидів на дивані, але оця
Поклали своє життя і показали отій злочинній системі про те, що вона ніщо в порівнянні з, дійсно з людьми. І сьогодні, дійсно, як в цих словах попередньої пісні, що ці люди зараз дивляться зверху на нас. Вже вони не можуть нам дати поради ніякої, не підтримують вони нас в якихось важких часах. Але потрібно, щоб кожен із нас пам'ятав про цих людей. І кожен у своїй подальшому, у своєму подальшому житті, роблячи якісь певні кроки, завжди пам'ятав цих людей. І пам'ятав, що зміни розпочинаються конкретно з кожного із нас. Пам'ятав про те, що ще не завершився процес очищення. Да, сьогодні у нас з'явився новий президент, але у владі є ще оті перевертні, яких треба відправити десь подалі. У владі є ще представники отої злочинності, яка вбивала людей на Майдані. І в кожному із нас, можливо, ще і є оце, знаєте, ну такий черв'як, який гризе і каже, та змін, можливо, і не буде, буде. Ось вони вже є. Сьогодні ми зібралися, сьогодні серед нас і молоді, і люди більш похилого віку. Зміни вже відбуваються. Кожен із нас повинен робити ці зміни. Я хочу ще раз сказати, що ну, слів немає. Ми цим людям винні будемо все своє останнє життя, тому що ну, те, що вони зробили для нас, такого ніхто ще не робив. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали про них.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На честь героїв Майдану, впавши мертвими за світле майбутнє України, віддаємо салют!
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Затвор! Огонь! Заряджай!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Огонь!
На него обязанности и наши голоса, которые были отданы, и все цели и задачи Майдана будут выполнены. На сегодняшний день есть угроза этими террористами, которые находятся на Востоке. На сегодняшний день не поломана до конца олигархо-криминальная структура государственной власти, которая была выстроена за двадцать три года. Не построена пока у нас национальная держава, едина соборна Украина.
Кто, если не мы? Виконують патріоти України Євген Пастушок та Анастасія Токарчук.
Посмотри на площади дым и огни. Твое имя лозунгом новым звучит. Сколько б мы ни плакали, вас уже нет. Кто нам сможет дать ответ? Равнодушных больше нет, время пришло. На какой ты стороне, добро или зло? Что бы мы ни сделали, вас не вернуть. И на всех один лишь путь. Кто, если не я, если не ты, сделает первый шаг для своей страны? Кто, если... А ты готов? Кто, если не мы? У-у-у-а.
Серце зворушиться у незворушних, і потрясіння, і спогад гіркий, і гордість за них невмирущі. Сотня небесна, крізь смерть і крізь біль. Нас не вдягайте в костюми цивільні, ми і на небі продовжимо бій, поки не станете сильні і вільні.
Ще й пришвидшують абсцес. Вірус бродить в нас північний, зрадництво наш клопіт вічний. Поженемо дрянь на північ, а Майдан – це наша вічність. Поіменно будем звати. Нити лихий зброд. Регіон тут керував, в душу нації плював. Про московський бандитизм десь знайшов у нас фашизм. Марення є у Кремля, що наш простір їх земля. Путлерські ідеї в дії прагнуть знищить нам надії. Тож небесна сотня ця шлях вказала для життя. Вони націю збудили, гідність нашу, а? Гідність нашу відновили. Мій низький до вас уклін, так діди брали Берлін. Їх політ у царство Боже, пам'ятайте, люди тоже, вічна слава їм народі, наша шана хлопцям тим, що вдихали їх їдкий дим. Стара біль утрату нас об'єднала в один клас, регіонів кандали розірвати ви змогли, бо з кремлівського яйця лізла партія оця. Тож намножили тут жлобства, рай творили для московства. Ім'я нації украли, малоросом всіх назвали, вибивала дух слов'янства та брутальність азіатства. Звідти каркають про братство, крали наше все багатство, годі нам туман пускать і про азійську Русь брехать, бо в районах, де московство, не жило коли слов'янство, нас гонили із Русі, нехай правду знають всі, ми русини українці, а не уйгри і ординці. Нас коріння із Руси, угрофіни там жили, та оглоблі повернули, як з Петром сюди прибули. В регіон програма п'яна, своє ліплять до, держ... до держплана, українець їм батрак, владу тут схопив чужак. Харків, Крим і той Донбас, слаба ланка це у нас. Килим стелить регіон, це домашній наш шпіон. Є московські в нас колони, їх пригорнуть регіони. Тож усіх, як за... Тож усіх їх як запустим, українство ми задушим. Обібрали нас до нитки, залишились лиш об'їдки. Промосковські тут мігранти, це північні окупанти, інформують, зло шукають і спецслужбам помагають. Їх позву, повзуче те шаманство, азіатське прешахрайство, нищуть націю нас, регіону саме клас. У Москви є вороги, з українством йдуть торги. Починаємо із Криму, до північного все Риму. Покараєм, приєднаєм, Русь країну Розтягай, є надія на Майдан, що покладе цьому край. Планам Путіна кінець, хрест й терновий їм вінець, ще й пришвидшують абсцес. Вірус бродить в нас північний, зрадництво наш клопіт вічний. Поженемо дрянь на північ, а Майдан – це наша вічність. Поіменно будем звати.
Гей, гей, чорна рілля і зорана, гей, гей.
Як гарно
Роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є. Що прекрасний, не цураймося, признаваймося, ваймося, небагато нас є. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, не цураймося.
в нас хлопці, лицарі відважні.
Плакать, і хліб насушний замесить, кровавим потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли відпочити ляжеш, Боже томлений, і нам даси жити. Ми віримо твоїй силі, є ріки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю по матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки.
За вас правда, за вас сила і воля святая. Слава Україні! Це герої не вмирають. А я герої не вмирають, вмирають вороги.
За трударів, що є у полі, за тих, хто зранку на завод, за тих, хто йшов перед до волі, за тебе, мій нескорений народ. Важка дорога нам до щастя, та не схиляймо голови, будуймо разом дім свій власний, будуймо разом світ новий. Молюсь за тебе, Україно, за наші села і міста, за нашу дружну всю родину, за синє небо, золоті жита, за трударів, що є у полі, за тих, хто зранку на завод, за тих, хто йшов перед до волі, за тебе, мій нескорений народ. Молюсь за тебе, Україно, за наші села і міста, за нашу дружну всю родину, за синє небо, золоті жита, за трударів, що є у полі, за тих, хто зранку на завод, за тих, хто йшов перед до волі, за тебе, мій нескорений народ.
За тебе, мій нескорений народ, за тебе, мій нескорений народ.
Шановні
Зажгите свечи, и пусть молчат колокола, зажгите свечи. И в этом мире всем хватало места, и не делили на куски страну. Зажгите свечи, и пусть молчат колокола, зажгите свечи. Остановите ход часов, зажгите свечи. В день, когда в мире столько зла, что даже Бог закрыл от нас лицо. Зажгите свечи, когда хоронит сына мать, зажгите свечи. Когда за окнами война, когда мы все сошли с ума, но Бог еще не бросил нас. Зажгите свечи. Огни свечи горели звездами в слезах, и отпевал священник сына душу, то даже Бог закрыл от нас лицо.
Чим петь такі пісні, щоб
Зажгите роки, за лелечу долю пережиті роки.